Зараз така от в переддень дня народження Тараса Шевченка у Шевченківські дні нам е, всі, мабуть, чули так про виставку «Квантовий стрибок Шевченка», яка була у київському метрополітені. Маємо зараз тут десять плакатів. Нам люб'язно автор Олександр Грехов їх надав, що ми тут на Громадському їх наклеїли. Зараз разом з ним будемо клеїти. Олександре, вітаю, приходьте сюди ближче, будемо з вами зараз займатися. Олександр Грехов, художник і ілюстратор, власне, який наробив шуму своїми цими плакатами, який так суспільство збурив. Давайте будемо, та, будемо клеїти ці плакати.
Несподівано.
Дуже дякую, що, що погодились нам їх е, дати. Так, так станемо, мабуть, по черзі. Будемо клеїти і трошки розмовляти та, про цю, про цю всю виставку. Перший Фріда, та, символічно, який, мабуть, найбільше викликав у, у незадоволених.
Так, да. <laughs> Так, Фріда та темно...
Е, що коханка Троцького, так казали.
Те, те... Так, так.
Бо тому що, не знаю, ігноруючи всі інші якісь е, заслуження Фріди Кало, так відомої художниці, якийсь один цей факт з біографії, так,
Це головний факт з біографії, де, де моїх фанатів у лапках.
головний, звісно, головний факт. Головний факт з біографії. Ось є перший плакат Фріда Кало, Фріда Шевченко, не знаю, як її назвати. Е, і, до речі, цей Юрій Хорт, та, от, який порізав ці плакати, він так пишався цим в соцмережах. Ви з ним потім спілкувалися після цього? Щось він вам, не знаю, особисто писав?
Ні, особисто ні.
Чи
Він мені пише через Фейсбук тільки.
через пости?
Так, через пости. Я йому не відповідаю нічого. І ще полоску.
Угу, ще один. Тобто ніякої зовсім комунікації, а з іншими якимись противниками особисто ви говорили, якось намагались, ну, там, по, якийсь діалог, чи, чи вважаєте, що це взагалі якби беззмістовно?
Там, там, там дуже важко там. А, як це...
Важко в плані якому?
Важко в, в діалозі. Вони не йдуть на діалог ніякий. Тому ми вирішили, і та я, та музей поки що дистанціюватися від цього.
Скільки взагалі таких от плакатів є? На виставці оцьому в метро було їх...
двадцять дев'ять, і там був ще один спеціальний для метрополітену з, з призним.
Ага.
Вони замовили, щоб був щось на тематику метро. А з, взагалі десь біля п'ятдесяти вже.
Джек Горобець. Після того я от теж бачив, що таки піднявся, ну, ажіотажу наробили, почали робити там Лесю Українку на ці плакати, та Франка зробили, Стуса.
Да, Франко, там, там, та, там.
От ви до того як взагалі ставитесь? Ніби що це позитивно такий, що хайп піднявся, бо інші казали, що от, от чому от, ніби раніше цього не робили, що це, мов, мовляв, плагіат зараз на ці плакати Грехова.
Ні, я позитивно ставлю лайки всім, насправді. Це і захист і моєї серії, і захист свободи, насамперед, не плагіат.
Якийсь, можливо, би альбом видати, не знаю, з такими, зібрати всі ці схожі плакати, які були. Думали щось про таке? Про...
Ну, музей хоче зробити з квантовим стрибком щось, можливо, навіть якийсь комікс, що, щось таке.
Угу. Угу.
Може, на альбома щось.
Але комікси треба було би по-новому малювати, це все, якісь вигадувати там персонажі, діалоги.
Так, так. Тому ми ще про це думаємо, але нема часу. <laughs> Тут нема часу виспатися,
А немає часу в плані, що...
сісти і подумати, що робити далі.
А на що час іде зараз весь?
Інтерв'ю, якісь замовлення, то, то, то <laughs> так.
Плакати кличу клеїти на канали різні.
Цілими днями.
Все, це у нас є Девід Боуї.
Так, це один з перших малюнків.
Це не те, що на футболці, так?
Да. Так, да. Це мій такий один із улюблених образів.
Теж Девід. Чому саме він?
Подобається Девід Боуі, чомусь вирішив, що вперше буде він.
У нас тут вже буде своя, так, міні-виставка цих портретів.
Так.
Ну,
До вас можуть завіта-, завітати радікали.
завітати до нас. Я думаю, у нас тут охорона внизу буде простіше. На тринадцятий поверх піднятися. Один контроль, другий контроль. Ну, маємо тепер ось у нас десять, так, портретів Шевченка, Фріда Кало, головний герой Хороброго серця, Капітан Джек Горобець, Джек, е, боже мій, Боуї, Девід Боуї, Бендер з Футурами, Локі з Тора, Статуя Свободи, Король ночі з Гри престолів, професор Рік, так? Чи, чи...
Е, так.
Рік, так, з, з мультсеріалу Рік і Морті і Че Гевара. Десять нас плакатів, маємо тут нашу стіну, вони прикрасили, там також є ще інсталяція інакша, інсталяція, стіну нам вирізблені портрети Сенцова, Кольченка, також українських політв'язнів. Взагалі таке от на громадському у нас свій такий арт-простір, який ми організували. Олександр Грехов, власне, він є автором цих плакатів, які ми щойно клеїли, допоміг нам люб'язно, прийшов, допоміг поклеїти у Шевченківські дні. Дякую, Олександре. Дякую вам за вашу роботу, дякую, що прийшли.
Дякую вам.
Успіхів. Ну, сподіваюся, що ця виставка все-таки і той скандал, який довкола неї розгорівся, якось спонукатимуть людей до дискусії, до дискурсу про образ Шевченка і, і те, ким він насправді був, ким він є і ким він має бути так для українців зараз.
Можливо.